Доброго дня, Україна, всім привіт. Черговий робочий день. Нагрузили машину соняшника. Пригнали JCB додому, зробити невеличке ТО, перемазати вузли, також забрати у склад широку задню резину від John Deere і обнаружили поломку. Так, у процесі мазання вузлів це ми виважились на ковшові. Оця нижня опора з подшипником була лише на двох болтах, а два болти було обірвані. Пробували ми, засверлювалися, там топтуловська оця типа обратна різьба. Ну, ви зрозуміли, про що я балакаю, да? Болти, до речі, були з розривом 8,8. Не знаю, просверлитись просверлилось, але не викрутилось. Тому гайка, полуавтомат. Тут взагалі так легенько приварилось, але викрутилось. Ну і зараз миємо і ставимо назад. Купили болти з розривом 10,9 чи 10,5, не пам'ятаю. Так, і ставимо назад. Також були, так, оце в такому вигляді.
Піднімати треба. Так. А якою куди стороною це?
А я не знаю. Глянуть треба там. Вперед-назад. Оцими випуклостями. Вперед-назад. Отак, да. А куди його треба? Може стукнути? Ну, друзі, буду допомагати.
А де твої довгі болти?
Ну і скручуємо назад. Не ту сторону.
Затягаємо руками з добавкою. Вже й прийшли нам лапи, тільки що забрав на новій пошті. Зараз будемо відкриватись, дивитись, що там нам прийшло. Так, друзі, отакі лапи Велес-Агро із сарматовою чи сармайт, чи як воно правильно, <clears throat> наплавкою. Ціна питання щось там 240 гривень. А без наплавки 205 чи 210, щось отаке. Ну, не знаю. Ті, що стояли без наплавки і проходили, в принципі, 10 років. Ну. Ні, з наплавкою, да? Ця була з наплавкою, а ця без наплавки. Ну, хто зна, коротше. Може, вони там разнобої стояли. <clears throat> Цього ми не знаємо. Для порівняння. Не так, отак. Во. Ото стільки стерлось, бачите? Запитував я, <clears throat> в чому різниця у лапах. Метал одинаковий, що там, що там, просто там наплавка, там нема наплавки, все. Бачите?
А вже третій болт іде.
Та поміняємо вже, бо забув заказати болти. Болти десь сьогодні повинні доїхати. Бо є більш-менш нормальні, а є прямо катастрофічно негодящі. Налаштовуємо культиватор, так як абрикоска наша вже он за комбайном зацвіла. Ну, а це перший признак того, що ближайшим часом будемо виїжджати в поле і розпочинати посівну. Да. Ну, опять же, ми вирішили раніше 15-го не виїжджати. Пишіть, коментуйте, з якого ви регіону і коли плануєте виїжджати в поле. Ну, а ми міняємо лапи, а потім будемо розбирати синього МТЗ. У нас там не переключаються повишені, понижені. Ну, якби це механічно все устраняється. Була та сама проблема на червоному. Ми зробили, а до синього ніяк руки не дійдуть. Крутимо гайки далі.
Так, друзі. Ну і за допомогою улюблених моїх наборів. Буквально година удвох на пару з батьком. І отакий результат. Рівненько, гарненько. Є що деякі стойки зігнуті трохи, ну підігнуті, я б сказав би, ось оця лапа косо стоїть. Тут у нас була одна проблема, викручено прямо добряче було. Прийшлось розрізати, гріти, гнути, ну таке воно тверде, твердий метал, страшне. Рішили так. Це я представляю, <laughs> що ви там понаписуєте в коментарях. Ну, отак, друзі. Також по пружинах. Нема таких пружин у нас в наявності. Були схожі, з неї відрізали, приварили. Опять же, ви скажете, що ходить не буде. Ось приварили. Ось приварили. А ось те, що вже 4 роки приварено, і те і працює. Головне приварювати, ну, таким довгеньким швом. Щоб не отак, таке відірве. Ну та що, культиватор готовий до бою. Буквально, скажімо так, дуже скоро. Хоч хочемо з 15 числа розпочинати. Ну, а знаю колег, які вже сіють соняшник. Відштовхуючись від народних прикмет, це зацвів терен і зацвіла абрикоса. Пишіть, коментуйте, ставте лайкоси, кому не важко. І коментуйте в плані того, з якого числа плануєте ви розпочинати посівну. Всім пока.